Час слухати Слово Боже. Дорогі друзі, мир вам, чи, як би сказав Ісус, шалом. Поступово, крок за кроком, історія за історією, притча за притчею, ми дедалі більше розуміємо, що таке Царство Небесне, хто такий Ісус Христос і навіщо Він прийшов на землю. Так було і з учнями Ісуса. Вони ось уже три роки мандрують з Ісусом Христом, слухають Його проповіді, бачать дива, які Він учиняє, навчаються у Нього любити, служити, змирятися. Та наближається час, коли Ісус залишить своїх учнів і відійде з цього світу. Він їм уже неодноразово про це говорив, але вони ніяк не могли його зрозуміти. Минулого разу ми говорили про те, що Ісус і його учні зібралися на святкову вечерю. Слухайте, що було далі. Підготовка учнів. Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий, і декілька уривків з Євангелія від Івана, з розділів тринадцятого, чотирнадцятого і шістнадцятого.
Коли вечерю було закінчено, Ісус довго розмовляв із своїми учнями. Він хотів підготувати їх до того, що має відбутися цієї ночі. Однак вони ніяк не могли зрозуміти, про що він говорить. «Ви всі розбіжитеся і залишите мене», – сказав він їм. «Ніколи!» – вигукнув Петро. «Не знаю, як інші, але я ніколи не зроблю такого. Я волію за краще померти з тобою, якщо вже такому судилося статись». Ми також підтримали Петра інші учні. Ісус похитав головою. «Петре, – сказав він, – перше ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене і скажеш, що ніколи не знався зі мною». Я ніколи не зроблю такого, наполягав на своєму Петро. Ніхто з вас не повинен плакатися чи вдаватися до відчаю, коли побачите, як здійснюється те, чого ви зараз так боїтесь, вів далі Ісус. Ви повинні довіряти мені та вірити в мене, як я покладаюсь на Бога. Я повинен залишити вас, але пізніше я знову побачуся з вами. Ми зустрінемося всі разом у Галілеї, яку ми так добре знаємо. Я там чекатиму на вас, і коли я нарешті піду до мого батька, обіцяю, що не залишу вас самих.
Я збираюся послати до вас Духа Святого, аби Він був вашим помічником і другом. Ви не зможете його бачити, оскільки він не має людського тіла, як я маю. Однак він буде навіть ближче до вас і надасть вам сили та звитяги. Він допоможе вам пригадати все, чого я навчав вас, і він дасть вам сили бути вірними мені. Я збираюся повернутись до мого батька, аби приготувати все необхідне для вас. І одного дня я повернуся, аби взяти вас із собою. Ви знаєте, куди, як знаєте і шлях, яким слід іти. Господи, ми навіть уявлення не маємо, куди ти збираєшся йти. Та як ми можемо знати про шлях? Вигукнув Хома. Я шлях до Бога, відповів Ісус. Я єдиний міст між Богом та людством. Ніхто не може прийти до Бога, минаючи цей міст. Перш ніж я покину вас, я хочу зробити вам дарунок. Я дарую вам мир. Це не той мир, який можна знайти у світі. Мій мир зробить вас сильними й щасливими, як би важко не склалося ваше життя. Коли Ісус закінчив розмову з учнями, вони заспівали пасхальний гімн. А відтак усі разом вони залишили затишну і надійну кімнату.
Ось чого ми навчилися з цієї історії. Це найголовніший урок, який ми сьогодні обов'язково маємо засвоїти. Ісус дає мир нашому серцю, тиху радість від спілкування з Ним і мир від того, що ми знаємо. Він прийняв нас, простив нам гріхи наші і чекає нас у вічності. Та нам пора прощатися. До побачення з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.